Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке свято, як Геловін. Геловін у нас асоціюється з привидами, монстрами і всілякою нечистю, яка просто лізе в наш світ в цей самий день. Але чи так воно насправді? Почнемо з того, що я зробила на цю тему презентацію. Ось вона така. Дофіга тексту. Отже, почнемо. Геловін – це свято, яке відзначається 31 жовтня кожного року. І 2023 року воно буде у вівторок. Але Хеллоуін походить далеко не від монстрів. Та навіть Хеллоуін не був в Америці. Традиція походить від стародавнього кельтського свята Самайн або Савань, коли люди запалювали багаття та одягали костюми, щоб відганяти привидів. Але, як то кажуть, християнство прийшло і все змінило. Згодом з приходом християнства це свято мало на меті вшанування усіх святих в цей день. Люди спочатку називали цей день Меса всіх святих. Відповідно, вечір напередодні цього свята називали Передвечір'я усіх святих. З плином часу ця назва модифікувалася у наш звичний Хеллоуін. Але поєднання двох свят відбулося і в традиціях. День усіх святих, а згодом Хеллоуін, почав перетворюватися на день заходів, таких як розваги, вирізання ліхтариків, святкові зустрічі, одягання костюмів та куштування смаколиків.
Через жорстку протестантську систему вірувань у колоніальній Новій Англії святкування Хеллоуіну було надзвичайно обмеженим. Хеллоуін був набагато поширенішим у Меріленді та південних колоніях. У міру злиття вірувань і звичаїв різних європейських етнічних груп і американських індіанців почала виникати чітко американська версія Хеллоуіну. Перші святкування включали ігрові вечірки, які були публічними заходами, які проводилися на честь збору врожаю. Сусіди розповідали історії про померлих, ворожили один одному, танцювали та співали. У другій половині 19 століття Америку заполонили нові іммігранти. Ці нові іммігранти, особливо мільйони ірландців, які втікали від ірландського картопляного голоду, допомогло популяризувати святкування Хеллоуіну в країні. Запозичивши європейські традиції, американці почали вдягатися в костюми та ходити по домівкам, просячи їжі чи грошей. Ця практика згодом стала сучасною традицією Trick or Treats.
Але, на жаль, в нашому суспільстві я не знайшла перекладу українською цього висловлювання. Тому, з моєї точки зору, більше підходить солодощі або смерть. До речі, цікавий факт. Все більше людей купують костюми для своїх улюбленців. У 2021 році американці витратили більше 500 мільйонів доларів на костюми для своїх домашніх улюбленців, що вдвічі більше, ніж у 2010 році. Отже, Хеллоуін був святом кельтів, сповнений таємниць, магії та забобонів. Але це почалось як кельтське свято кінця літа, під час якого люди відчували особливу близькість до своїх померлих друзів чи родичів. Тому можна сказати, що спочатку не було ніяких монстрів, а після цього це взагалі було вшануванням усіх святих.
Та й взагалі духи були дружніми, для них розставляли місця за обіднім столом, залишали частування на порогах і узбіччях та запалювали свічки, щоб допомогти близьким знайти дорогу назад у світ духів. Сучасних привидів часто зображують більш страшними та зловмисними. Люди бояться перетинання з чорними котами, але це більше йде корінням у середньовіччя, коли багато людей вірили, що відьми уникають виявлення, перетворюючись на чорних котів. Та й взагалі відьомство і сатанизм ніяк не пов'язані були з цим святом.
Але як же пов'язаний Хеллоуін з Україною? А ніяк, це був байт. Але
В Україні є давнє свято Велесова ніч. І воно святкується в ніч з 31 жовтня на 1 листопада, та також вважається слов'янським аналогом Хелловіну. Велес первісно вважався богом земного достатку, опікуном купецтва, торгівлі, покровителем домашньої худоби, хмар, музики та поезії. Він був близький за функціями до римського Меркурія та грецького Гермеса. Крім того, йому приписуються функції посередника між світом живих та світом мертвих. В Велесовій ночі прописується дозвіл порадитися з померлими родичами, щоб ті допомогли вирішити складні питання. Також присутнє ворожіння на майбутнє та стосунки зі своїм обранцем. Тому можна сказати, що це повноцінний Геловін, але без цукерок. Якщо вам подобаються такі відео, то ставте лайк, підписуйтесь та пишіть свій коментар. Також подивіться минуле відео. Дякую, що дивитесь українською.